Привіт, друзі! Я Черемісін Олександр Вікторович, випускник історичної спеціальності дві тисячі другого року. Отримані знання мені знадобились на всі сто відсотків, тому що зараз я працюю доктором історичних наук, професором кафедри історії, археології та методики викладання рідного Херсонського державного університету. І хочу звернутися до всіх абітурієнтів і закликати поступати на історичну спеціальність факультету психології, історії та соціології нашого університету. Вас чекає дуже яскраве, цікаве студентське життя. Ем, Вас чекають цікаві археологічні експедиції, етнографічні дослідження, дослідження першоджерел в архівах. В подальшому це призведе до успішної, успішного майбутнього. Тому що історія в сьогоднішні дні набуває дуже актуального значення, і тільки той, хто володіє історичними знаннями, може розібратися в складних ситуаціях сучасності і спрогнозувати майбутнє, навчитись критично мислити. От. І головне пам'ятати, що саме з історією можна виграти всі війни. От. Чому? Тому що історія ест магістра віта.